Привіт, це Power Brush, і сьогодні ми з вами зануримось у похмурі глибини вулика Тертіум. Так, ви правильно зрозуміли, нарешті фарбуємо оперативників інквізиції з настільної гри Darktide. Розпаковка та огляд на каналі, посилання буде зверху. Ну що ж, починаємо. І спочатку йдемо, звичайно, до комп'ютерної гри, щоб пошукати референси на нашого Огріна. Відеогра дає нам дуже варіативні обличчя, які характерні для Огріна і його розумових здібностей, так би мовити. Все, що він пережив, буквально відображається на його обличчі. Також хочу подивитися на його ріперган, а після цього перейдемо вже безпосередньо до його одягу. Прям такого, як в Darktide настільному, тут немає. Зупинимося на варіанті з майкою та наплічниками, перейдемо до штанів. Спочатку я хотіла однотонні якісь чорні чи сірі, але побачила цей камуфляж. Схоже, я вже робила для снайпера ультрамаринів, тому будемо пробувати робити варіант для Огріна. Якщо ви знайомі з комп'ютерною версією гри Darktide, відбивалися там від орд хаоситів, то знаєте, цей світ пахне іржею, кров'ю та безнадією. Я вирішила перенести цей весь досвід на стіл і пофарбувати сьогодні двох ключових оперативників – Огріна та ветерана. Відповідно, Зелота та Псайкера будемо фарбувати в наступному відео незабаром. Що ж, наче всі організаційні моменти я вам розказала, тепер повертаємося до фарбування. По традиції, мініатюри загрунтовані вже балончиком цитаделі чорного кольору, на ньому ми і будемо працювати в якості бази. Розпочала я з металевих деталей, броньованих деталей мініатюри, і для цього драйбрашем я проходжуся по всім цим елементам та додатково по штанам. Так треба, хоча вони не металеві. Не перебілюємо, додаємо сірості, додаємо об'єму і будемо працювати вже з ним. Якщо чесно, я вперше пробувала цей метод, і, спойлер, він мене не розчарував. Раніше я вам казала про те, що постійно користуюся тим контрастом, але зараз спробувала саме використати нові фарби від AK, і я залишилася в повному захваті. Дуже делікатне перекриття, гарно підходить саме для броньованих таких залізних елементів, тому всі їх і покриваємо даною фарбою. Підложкою робота завершена, тепер переходимо до створення металевого ефекту. Сухим пензлем, помірно нашаровуючи колір, будемо наносити на зброю та на самі металеві елементи наш металік. Навіть на цьому етапі, досить початковому, так, ми вже можемо бачити, яка Цікава, дуже зношена текстура виходить, саме такою я хотіла досягти, бо розумію, що є певна атмосфера гри, і Огрін, його зброя, вона просто не може бути якоюсь ідеальною, начищеною чи щось на кшталт цього. Тому ще додатково цією ж самою фарбою пропоную пройтися точково, додати пошкодження, сколи на зброю та плечники в цілому. Після цього всього подивимося трішки збоку на нашу зброю, чи ми ніде не перегнули, можливо, десь потрібно навпаки додати. І перейдемо до наступного етапу висвітлення за допомогою світлішої срібної фарби. Ми проходимося делікатно, щоб не перекрити всю ту базу, яку ми створювали з вами перед цим. Пропрацюємо невеликі елементи на ріпергані. До речі, його ще називають різником. Це потужна гармата ближньої та середньої дистанції, що завдає колосальної шкоди противникам. І це все при звичайних влучаннях, тобто ми не говоримо навіть про кріти. Ріпер має покращення, яке робить Огрина значно ефективнішим під час стрільби, і це лазерний приціл. Ну ви розумієте, дуже смертоносні удари, які ще наносяться точно. Що ж, поки я вам всю цю інформацію розказувала, ми вже завершили з деталями і перейдемо до створення ще додаткових пошкоджень на Ріпергані. Повірте, в цьому випадку їх не буде забагато. Сірим кольором ми проходимося і в якості хайлайту по найбільш випуклим частинам ріпергану, а також будемо створювати пошкодження, просто лінії, які будемо нашаровувати, таким чином виглядають. Переходимо до фарбування боєкомплекту. На ньому, якщо чесно, я сильно не зациклювалася, покрила все базами, а потім додала шейду для створення глибини. І на цьому якби все. Найцікавіший наступний етап, коли ми використовуємо технічну фарбу, яка дає ефект зістарення, такого собі іржі, називайте як хочете це. І, в принципі, наша зброя готова, досить небагато часу це зайняло. Зараз переходимо до камуфляжу. Як я й говорила, я вже виконувала це на плащу снайпера з ультрамаринів. Можете подивитися в шорцах, це відео також є. Але тут ми будемо працювати дещо іншими відтінками. Спочатку одним блакитним наносимо квадрати по всій площі наших штанів. Вони самі невеликого розміру, не ідеальної форми, тому тут не помилишся. Потім беремо інший, у мене це зелений, і наносимо між ними, тобто з'єднуємо синій квадрат та зелений квадрат між собою. І таким чином будемо формувати наш камуфляж. Сподіваюся, я досить зрозуміло пояснила, якщо ні, то, будь ласка, дивіться, так все має виглядати в кінці. Покриваємо зверху шейдом, знову ж таки, щоб створити об'єм, по всій площі проходимось, а після цього я пропоную додати такої потертості за допомогою сірого драйбрашу. Він тут чудово спрацював, все об'єднав в одну таку цілісну картину. Також освіжимо наш металевий драйбраш, який міг трішки стати сірим. Одна з найулюбленіших частин у фарбуванні мініатюр – це стратегічне планування. Що за чим фарбувати, щоб не забруднити вже пофарбоване раніше. Саме з цієї перспективи я і профарбувала шкіру і потім з чистим сумлінням переходжу до майки. Нам знадобиться базовий зелений колір, той, що ми використовували для створення камуфляжу на штанах, якраз це гарно поєднає в цілому всю картину, так, Огріна. Для того, щоб все це виглядало більш реалістично, додаємо шейду. Наносимо його інтенсивно, не шкодуємо в заглиблення, приділяємо їм увагу. А після цього дивимося на результат. Якщо він нас задовольняє, цим же самим зеленим базовим кольором будемо проходитися драйбрашем по всій поверхні майки. Показую вам детально з різних сторін, щоб ви мали уявлення собі, як це все виглядає в процесі. Беремо світліший відтінок та будемо проходитись по випуклим частинам і створювати ефект саме тканини легкими тонкими лініями, трошечки нашаровуючи їх в містах, саме де скупчується тканина. На цих оперативниках я вчилась працювати з текстурою тканини, передавати її на мініатюрах. Не знаю, судити вам, чи в мене вийшло це. Я додаю хайлайти та буду переходити вже до шкіряних елементів нашого Огріна. На останньому відео про Space Wolfів я детальніше зупинялася, як створювати саме шкіряний ефект, тому тут пройдемося в загальних рисах, ми базуємо, покриваємо зверху контрастом, а потім сухим пензлем, нашим базовим кольором задаємо текстури. А далі вже в ручному, так би мовити, режимі підмальовуємо хайлайти та також додаємо рельєф, текстуру шкіри трішки на поверхню наших підсумок. В цьому моменті краще працювати короткими рухами. Бачите, тут в мене не вийшло, довелося забирати. Лінії повинні бути максимально тоненькі, наскільки це вам дозволяє ваша техніка та пензлик в цілому. Що ж, ми повертаємося до нашої шкіри. Якщо десь ви вилізли зеленим від майки, просто зафарбуйте базовим кольором, який ви наносили. Для цього зараз етапу нам потрібно створити текстуру, глибину наших м'язів, тому що, до речі, Огріна називають горою м'язів, а потім драйбрашем їх трішки також висвітлимо. І я відразу хочу проговорити момент, який стосується безпосередньо особливостей Огріна. Говорять про те, що вони геть не миються, тому я буду працювати максимально в цьому напрямку. Вся моя робота зі шкірою буде грязною, щоб передати цю атмосферу, цю особливість Огріна. Якщо ви хочете робити його чистеньким, гладеньким, будь ласка, але це не мій шлях. Тому я використовую два вида шейдів, один з теплим підтоном, інший з рожевим.
Їх наношу, розбавляючи з водою, а потім після кожного етапу проходжуся драйбрашем. Вже коли тон заданий, ви бачите, в мене шкіра така з синяками, із потертостями, я висвітляю максимально випуклі частини нашим базовим кольором. Десь це просто як хайлайт, десь я створюю таку текстуру шкіри маленькими рухами. Потім я хочу нанести шрами на нашого Огріна, тому що він у нас завзятий воїн, не вперше проходить всі ці бойні, додаємо обов'язково і шрами. Така шкіра у нас вийшла в результаті. Перейдемо до очей, їх просто зафарбовую білим, додаю туди шейд і роблю блік. Також працюємо трошечки з ірокезом мінімально, колір, драйбраш та і на цьому все. Переходимо майже до заключних етапів, профарбовуємо наші аквіли, всі золоті елементи базовим кольором. Після цього пропоную обов'язково додати шейду для того, щоб створити глибину та трішки забрати цю золоту помпезність, бо все-таки потрібна якась зношеність, такий елемент присутнім. Після цього висвітлюємо частини, на які по нашій логіці падає світло. Додаємо трішки декалій. Декалі ми також не залишимо в такому первозданному вигляді. Обов'язково за допомогою кісточки та чорного кольору створюємо на них потертості та пошкодження. Також була екстремальна ідея зробити татуювання для Огріна. Не знаю, наскільки в мене це вийшло. Я вам його не знімала, тому що, повторюсь, це було дуже екстремально. Робимо таку маленьку мізансцену на його базі за допомогою елементів вирізаних та заздалегідь пофарбованих. У мене це якісь частини железяк, вибачте на слові. Після цього додаю технічну фарбу, яка потріскається і створює такий ефект зруйнованої землі. На цьому з Огріном все, і ми можемо переходити до наступного оперативника – ветерана. Що ж можна сказати про цього персонажа? З гри ми знаємо про те, що це майстер дальніх дистанцій, людина, в першу чергу, яка бачила занадто багато в минулому гвардієць. Тому треба розуміти, що обладунки його не мають блищати, не мають бути помпезними, і саме над цим будемо працювати. Працюю з ними в техніці драйбрашу для того, щоб створити максимальну текстуру. На Огріні з вами я пробувала нову техніку саме виконання броні.
Буду вдосконалювати її на ветерані також. Я нанесла базу з зеленого кольору та білого для того, щоб підкреслити випуклі частини, а після цього беремо технічну фарбу і прям детально по всій поверхні працюємо нею. Десь такий проміжний результат у нас має вийти. Після цього повертаємося до створення броні за допомогою нашого базового зеленого кольору, який перед цим використовували. Пухнастим пензликом проходимося по всій поверхні, не намагаючись замалювати всю іржу, яку ми нанесли, проте перекриваючи її. Думаю, на відео, в принципі, видно, в якому направленні нам потрібно рухатися. Беремо світліший відтінок і вже менш детально працюємо такими легенькими рухами. Якщо говорити про ветерана як бійця на полі бою, так, то пам'ятаємо, що він експерт з вогневої підтримки, як я вже казала раніше. Модель його базується на базі фігурки кадіанця. Його основна зброя – лазерний карабін, декілька є особливих здібностей. Наприклад, шквал, він дозволяє оперативнику виконувати дві дії стрільби за один хід. Також є телескопічний приціл, покращує точність, завдяки чому результат 5 на кубику вважається критичним влучанням замість стандартної шістки. Є також командна взаємодія, має спеціальну здатність передавати свою дію іншому союзнику, щоб той міг переміститися позачергово. Непогані плюшки, я вам скажу, на полі бою вони досить відчутні. Читала також про те, що в нього під бронею в'язнична роба, щоб нагадувати, хто він насправді. Її я профарбовувала декілька етапів, знову ж таки база, шейд, і потім створюємо ефект тканини. В цьому моменті, знаєте, робота з ветераном є приємною, немає багато деталей, з бронею ми впоралися швидко, на мій погляд. І нарешті перейдемо до зброї, до її фарбування. Я знову ж таки звертаюсь до того методу, який я відкрила на Огріні. Ми спочатку сірим драйбрашем проходимося по всіх металевих деталях, а потім моєю новою улюбленою фарбою все це зафарбовуємо. Також певним стратегічним рішенням було профарбувати його шкіру, щоб потім працювати з маскою, драйбрашем і не боятися там щось зачепити, нашкодити. Шкіру я робила досить блідою, очі також просто додала білків, затемнила, додала шейдів, на цьому все. Пропрацювала сірим драйбрашем, де до цього не встигла. Що ж, будемо створювати металевий ефект на нашій зброї. Зброя у нас, як ви бачите по характеристикам, нічого собі така, тому нам потрібно передати цю її велич, вогняну міць.
І також час, який вона вже несе службу, це також важливо. Тобто вона також у нас не буде якоюсь ідеальною чи помпезною. Працюємо технічною фарбою, зайве прибираємо, якщо ви так, як і я, розійшлися і вас було не зупинити. Такий результат проміжний. Знову таки додаємо темно-сіру металеву фарбу для того, щоб підкреслити всю цю текстуру. Тепер це мій фаворитний метод працювання з металевими частинами зброї, броні. Раніше я працювала просто також двома відтінками металіка, але використовувала шейд і між ним просто драйбрашила. Цей метод мені подобається набагато більше, тому що це саме та текстура, якої я хотіла досягти. Далі нам потрібно промалювати срібні елементи, наносимо базовий колір. Таких деталей насправді на ветерані досить мало. Він взагалі в цьому плані мінімалістичний до горя, так би мовити. Беремо темніший відтінок, наносимо бляшку, всі його аквіли, в нього вони, до речі, темно-срібні. Такий особливий момент його форми. Так, пропоную вам повернутися до тих елементів, які ми профарбовували раніше світло-серебряними, та додати на них трішки контрасту. Я його найчастіше використовую для шкіри, але піддивилася десь, що він також дуже класно виглядає саме на світло-серебряних деталях, дає такий не то золотий, не то ржавий ефект. Можете оцінити самі. На темно-срібні, які ми промальовували, додаємо також шейд, щоб заглибити їх. І, звичайно, форма, яка пережила скільки битв, побачила скільки орд єретиків, не обійдеться без додаткових пошкоджень. За допомогою чорного кольору ми пропрацьовуємо і на самій броні, і на самій формі, тканині, так, додаємо ці елементи. І також хочу трішки додати точково технічної фарби, щоб передати всю цю зношеність, всю цю тяжку битву, долю, яка випала на його шлях. Незважаючи на всю зношеність, нам потрібно додати хайлайти, щоб виділити елементи, так, щоб це все не зливалося в одну зелену пляму. Тому розбавляємо наш найсвітліший відтінок білим та працюємо точково. Додаємо декалі і, в принципі, наш ветеран готовий. Звичайно, ми трошечки зупинимося на базі для того, щоб створити свою мізансцену. Ну а поки я дякую вам за те, що фарбували зі мною. Пишіть, чи сподобалось вам, і пам'ятайте, імператор захищає, але лазган краще тримати зарядженим.